Цікаво, цікаво послухати розумних, молодих, інтелектуальних, духовних людей.
Ну, подивитись в інтернеті. Я вас десь бачив чи?
О, я вас дуже хорошо знаю. Дуже добре знаю і знаю всім, чим ви займаєтеся.
А хто ви? А хто ви?
А ви хто?
Дмитро Тіщенко, громадянин міста Сум.
Ух ти! Да. А я взагалі давня громадянка міста Сум.
Ну я не такий давній, як ви.
Ви Тіщенко, я Іщенко.
А, я поняв.
М.
Все, хорошо.
Угу.
Я вас бачив в списках Відродження чи Опоблоку це у вас?
Ні, Відродження це не моє. Я не з тих людей, що проливають кров.
А Опоблок, да? Чи Наш край? А, так вони всі з одного табору.
Угу. Да?
Фух, ладно, все, я успокоился.
Да? А чому заспокоїлися так?
Та просто не знав, хто ви.
Не знав? А тепер заспокоїлися, вам спокійно стало? Бо як людина порядна, інтелектуальна, да?
Да, ну тільки в кадр трошки впирає.
Ви маєте справу.
Ні.
От цікаво було б.
<laughs>
І коментар, відповідно, мій поставить.
Можна я вас познімаю? <laughs> Чи Оля сніме, пожалуйста.
Да?
Ну.
Я думаю, тоді зразу стане всім багато чого зрозуміло. Дуже багато чого зрозуміло.
А можете сказати, чому не варто продавати голоси на виборах е, для сумчан?
А ви, ви знаєте, що, шановний, хто продає і хто продається, ви, може, краще від мене знаєте. Ви молодий, юний, а вже так стали рано собою торгувати. Дуже рано стали собою торгувати.
Мгм.
Дуже рано.
А сколько надо <laughs> начинать?
Ну, ви знаєте, я, мабуть, прожила все життя і не торгую собою.
А. Так ви кажете рано.
А ви отак от таке, таке коротке життя і вже так, так себе продаєте.
Де?
Причому дорого продаєте, що саме цікаво.
Де? За сколько? чотири тисячі доларів чи що?
Ну, ви знаєте, я думаю, що питання... Бажано нам, нам з вами поспілкуватися. Бажано поспілкуватися.
Так, давайте. Я вже готов.
Готовий? Я думаю, давайте знайдемо такий час і поспілкуємося з вами.
Добре.
Відверто, серйозно. Я вчитель за освітою. Значить, дуже добре знаю цю категорію учнів, студентів. Дуже добре знаю, чим займаються. Замість того, щоб займатися, займатися навчанням і за кошти платників податків, які я плачу, вийти гарним спеціалістом, займаєтеся зовсім іншими речами.
Я вже не учень, не студент. Угу.
Не потрібно.
Та звідки ви знаєте, чим я займаюся?
Та ні, це красивий парень, то не, ні.
О, ну чому ж я, чому ж я не знаю. Він красивий, я красива е, вчителька, жінка красива.
Ні, ні.
Ну, ви пов'язані з партією
Не менш красива.
І виду.
регіонів, і для мене це одразу індикатор, тому якби розмова тут не має місця.
Ну, ви знаєте що, е, я вам скажу відносно партії, в кожній партії є критична маса падлюк. В кожній партії.
Він українець, це я ви,
Без, без, ето, без виключення.
Абсолютно.
Ви що, ви що сумніваєтеся?
пані, ви не, ви не праві. Я, допустим, нашу молодь люблю і вважаю.
Чи ви...
Это...
А я, а я тим більше люблю, бо я цю...
Це людина, яка працювала в команді Чмиря, ну то не варто
Бо я, бо я, цій, бо цій,
А?
реагувати на ці закиди, слухайте.
бо я цій молоді давала путівку в життя.
А Чмиря, під... Чмиря я підтримую, я Чмиря підтримую, допустим, я тоді підтримав його.
Буває.
Да, от бачите, дуже добре виявляється.
Він хазяйственник, він хазяйственник.
Ага.
Дуже добре. Я в команді працювала тут. Каже молода людина, що працювала в команді цій.
Но я скажу,
Ви ж тільки що
Причому...
он, если б він
сказали, що партія регіонів — це вбивці і е, ті люди, які
Ні, я сказала, що...
сказав,
розстрілювали людей?
Ні-ні-ні, я не сказала цього.
Ми <laughs> сказали,
ні, то є, є,
Я сказала, що такі, як ви, спровокували розвал України Заради отих копійок, які вам платять за вишколи ваші.
сказали. Ні-ні-ні. Ні, ні-ні-ні.
Прикро, звичайно.
Скільки платять кому і за які вишколи?
Совість. Ви знаєте що, совість не продають.
Та чого ви не відповідаєте на питання?
А ви вам чому я не відповідаю? Ну, давайте от ми з вами зустрінемося.
Я, під, я підтримую я його.
Давайте зустрінемося, ми багато про що
Не
Зустрінься з этой пані.
проговоримо з вами.
хочу, ви просто заважаєте нам знімати зараз репортажі і...
Які репортажі?
Та яка різниця?
Ви знову, ви знову, вибачте, вилізли е, заважать.
Да, я зараз продажний репортаж буду розказувати, це все понятно.
Ви знову вилізли.
Да, ну тільки я, на відміну від вас, не йду з партії регіонів на вибори.
Це телебачення, громадське телебачення.
А на, з якої партії ви йдете, цікаво?
Ні з якої, не повірите. І не працюю на жоден штаб на цих виборах.
Правильно робите. Вам є чим займатися.
Ну от і все. Так чого ви закидаєте мені якісь продажі і так далі?
Ви навчаєтеся. Ну, це наша розмова, між прочим, особиста розмова, індивідуальна розмова.
Это красивый парень.
Не для того. Не, а не.
Так а навіщо ви влізли в кадр і сказали, що вам там комфортно стояти і ви заважаєте нам знімати?
А в кад, в кад мені просто хочеться вам трошки поправити мізки. Е, тому що ви, взагалі, я так думаю, студент, ви непоганий.
Та вам не здається, що ви як людина, яка працювала з вбивцями, не маєте, ну, взагалі морального права мені вправляти мізки?
А хто вбивці, це ще е, час розсудить.
Та зрозуміло, що вже всі потікали і заплатили кому треба, то вже...
Хто не би. Ви хочете сказати це про мене?
Ні, я хочу це сказати про Чмиря.
Ви хочете сказати це про мене?
Я хочу це сказати про Чмиря. Ви були з ним в команді, то вже ваше ставлення до нього особисте.
Ви знаєте, я вам скажу, ви дуже мало ще прожили на цьому світі, щоб розібратися в істині речей.
Так а я себе і не називаю прокурором.
Ну, правильно робите, і не беріть, і не, і не беріть.
Просто я бачив на власні очі, що було при владі партії регіонів.
А що сьогодні при владі ви не бачите?
Та яке, чого ви, чого ви передьоргуєте? Я вам кажу, що було при владі партії регіонів. Мені зараз більше подобається.
Вам більше подобається? Вам багато платять сьогодні, тому подобається.
Ні.
А в чому?
Мені платять рівно стільки ж, скільки і платили раніше на роботі, на якій я офіційно працевлаштований.
А ви десь офіційно ще працевлаштовані?
Так.
Ви ще не закінчили університет? В якому році?
Закінчив і офіційно працевлаштований ще з четвертого курсу.
Ще четвертого курсу, а де працевлаштований, цікаво?
А яка різниця?
Ну, а чому не, не різниця?
Ви повинні, ви повинні б знати.
А чому це, це не секрет такий людей?
Слухайте. <laughs> Я нормально.
Ви знаєте, я тоді дивилася на вас, на ваші спотворені злобою обличчя, дивилась на цих красиві обличчя, до речі, красиве обличчя, молоде красиве обличчя, але спотворене такою агресією, злобою, ненавистю. І мене вражало, звідки ви і хто вас виховав таким.
Яким?
Ну, таким, як ви є, як ви вам сказали.
Красивим? <laughs>
Красивим це однозначно, це дар природи, Божий дар, а все інше, оце от все наносне, де воно взялося у вас?
Так ви конкретизуйте.
Яким чином?
Просто, ну, я вам конкретно говорю про те, що, якби, ну, у мене ставлення таке особисто до людей, до особистостей і так далі. Я вважаю, що дійсно, ну, якби, і ні для кого не секрет вже це, да, і частково це доведено в якійсь мірі.
Угу. Угу.
Ну, от, про те, що партія регіонів мала відношення до того, що було, до, те, до того, що з моїми друзями сталося, до того, що з моїми колегами, яких розігнали на Майдані хоча б тридцятого листопада, і те, що було далі.
Якими вашими друзями сталися конкретно? Ой, не, не потрібно так, не придумувати того, чого не було. А я вам відверто скажу, ви там були?
Я там був! Я там був! Я двадцять дев'ятого, в ніч двадцять дев'ятого на тридцяте поїхав.
А чого ви на занятті не були в цей час?
Тому що, блін, країну нашу грабували і били моїх друзів. Які заняття?
Країну грабував. А сьогодні хто грабує країну?
Та чо ви передьоргуєте? Я вам за тридцяте листопада кажу.
Хто сьогодні країну, хто грабує? Це тих, що ви до влади привели.
Та яка... Я нікого не проводив до влади, я стояв за конкретні права свої, за розуміння свободи взагалі і честі.
А десь, а десь вас принижували гідність, вас в університеті принижували.
Да, не повірите, і я про це пишу з першого курсу.
А чому вас в університеті вас принижували?
У чому? Почитайте мої статті в Фейсбук за чотири роки.
Ви, по-моєму, навчалися нормально, вас шанували.
Коня... То, що я за це заслугував по закону.
І я е, пам'ятаю, як я навчалася.
Я здав З Н О, отримав кошти, безкоштовно навчався, отримав стипендію, все таке.
І я все життя навчалась безкоштовно, навідмінно навчалася, навідмінно навчалася, так як і ви навчалися навідмінно.
Так а при чому тут Майдан до університету? Я, у мене теж було... Ні, я жахливо навчався.
Жахливо.
Да, це було на п'ятому курсі, коли зрозумів, що мені та освіта не потрібна в бандитській країні. Тому якби у мене були інші пріоритети.
А ви поїдете, ви отримали за державні кошти нашої, як кажете, поганої країни,
Не називаю я країну поганою, я називаю державу поганою.
вчителі, які вклали вас, а держава – це всі ми, ви і я.
Ні, ні. Держава, країна, батьківщина – це різні поняття.
Держава – це все.
Це ви можете все об'єднати в одне, вам, в принципі, як показала практика, якби, ну, немає різниці там, і, і партія, в принципі, сюди підписується. Для мене це різні, різне розуміння. Держава – це механізм.
Ті вчителі, які вклали в вас своє життя, здоров'я, енергію, знання, інтелект, ви ігноруєте.
Угу.
Ви тепер отримали від цієї держави е, певний, ви такий розумний, красивий, ось зараз інтерв'ю даєте, і потім вам в цій бандитській країні виявилося, ця освіта не потрібна, ви поїдете працювати на іншу країну, чудовий наш патріот.
Ні. <laughs> Ні, не повірите, я залишився в цій країні, не дивлячись на те, що у мене було багато можливостей туди піти.
Не поїдете? Правильно робите. Правильно робите. Правильно робите. Тому що я свого, я свого часу, коли вклала в вас ці свої знання, я вчитель і хороший вчитель, яка готувала олімпіадників, мене цікавить питання й таке, чому я, наприклад, яка сьогодні на пенсії, не повинна отримувати пенсію як е, возврат, як кажуть, боргів.
Так чого ви закидаєте мені, що я поїду? Чого ви закидаєте мені, що я поїду? Чому ви закидаєте в те, що я поїду?
Тому що я свого часу у вас вклала.
Я, я вам ще раз повторюсь.
Тепер ви мені повинні вкласти в мене.
Послухайте, будь ласка, мене. Послухайте, будь ласка, я працюю, працевлаштований на державному підприємстві, яке сплачує кошти в податки, і звідки ви берете собі на пенсію гроші.
Податки?
Які до мене претензії?
Ні, я на пенсію собі заробила і відраховувала з своєї заробітної плати постійно.
Добре, до мене які претензії?
Е, претензії до вас такого плану, що е, поки ви не маєте того реального життєвого досвіду, розуміння цих всіх зв'язків і поколінь, ви повинні знати своє місце також в цьому житті і не брати на себе, і не брати на себе ініціативу, вирішувати за Україну.
Яке воно в мене?
За мене, наприклад, за всіх інших.
Я за вас не вирішую. За вас вирішив Юра Палич.
Цікавий, цікавий зовсім.
Чмирь?
Ви що, цікавий зовсім.
Да.
Ви думаєте, що е, ви е, здатні це все розуміти і осмислити зв'язки, а всі інші біля вас не здатні.
Я бачу те, що бачу, слухайте.
І я бачу те, що бачу.
<laughs> Ні, так я вам говорю конкретно.
Ми по різними очима дивимося, мабуть, на це все.
Слава Богу. <laughs> дві тисячі чотирнадцятий-чотирнадцятий рік показав, що у нас абсолютно різні погляди на все це. Тому...
Ну, я думаю, погляди показали. Я мені не зрозуміло, наприклад, чого я повинна свати.
Так тут не в досвіді справа. Слухайте, коли, ну, мого друга просто там лупцюють на Майдані Беркута за наказами ваших е, колег, вибачте, мені нічого не треба, не мати досвіду, ні юридичної освіти.
А вас, а вас, а вас,
Я бачу, як мудаки з палками налітають на моїх друзів і б'ють.
а вас, у вас є доведення того, що е, це були накази, і за їхніми наказами.
Що мені ще треба? Ні, звісно, Беркута... А, а, ви хочете сказати, що Беркута були такі, е, самі приймали рішення, да?
А Беркута, а Беркута це не наші люди, не українці.
Ну, ну на, на той час українці, але вони виконували службовий обов'язок.
Це не наші, не це, це, це не наші люди. А вони за станом своєї служби виконують завжди службовий обов'язок.
Ну, а хто накази їм віддає?
Значить, от ви не пішли в Беркута, ви пішли в іншу сферу, а вони пішли, де виконують накази.
Ну,
Де цей наказ?
злочинні на той час.
Розкажіть, де ви бачили, яким підписаний злочинний наказ?
Я не кажу вам про те, що є наказ підписаний.
Я в своєму житті жодного разу не віддала жодного наказу такого от плану.
Та слава Богу, що ви не маєте <laughs> права ті накази віддавати, але...
Тому що я навчала дітей, навчала дітей, навчала дітей. Я знаю, що таке е, діти, як треба відповідати за їхнє навчання, виховання, розвиток, і як батьки і вчителі несуть цю відповідальність. Тому не треба при, приписувати людям.
Це звучить зараз так само, як я зараз вам буду про інформаційні технології розповідати. Я вам кажу про речі, які трапилися за останні два роки, а ви мені розповідаєте про те, що ви гарний вчитель.
А про які ви мені будете інформаційні технології розповідати, наприклад?
Тому що я навч- вчився на айтішника, ви вчились на вчителя, і давайте про це забудемо просто.
Ну,
Ми зараз ведемо мову, як ви, як там в минулому посадовець, зараз кандидат в депутати і так далі, і так далі. Я зараз, грубо кажучи, як громадянин Сум, до якого ви прийшли, пред'являєте претензії, стоячи прямо на головній місті, вулиці міста.
я не претензії, ми з вами спілкуємося. Ви що, у нас така недоторкана особа?
Ні, ви тільки що сказали... Та ні, я просто питаю, в чому у вас претензії, ви розповідаєте про те, що абсолютно, абсолютно.
Ви ж відкритий, ви ж відкритий до людей, ви ж патріот, ви ж е, любите всіх людей, да?
Да. Спасибо. І...
Да? Ви ж любите всіх людей.
Ви перед... Ви п'ять хвилин тому говорили, що у вас є претензії до мене.
Ви українців любите, так?
Уже немає?
Ви любите українців, так?
Ладно.
Так?
Все?
Пані, дуже перепрошую, нам треба записати.
Угу.
У нас ефір дуже скоро. Ну, будь ласка, хоча б почекайте.
Давайте я про осінь вам вірш скажу, Ліни Костенко, краще.
Ну, у нас зараз інша тема, і ефір просто от дедлайни горять.
І ви...
Нам потрібно необхідно срочно відправити, розумієте, це в редакцію.
Значить, я просто до вас, як до молодих людей, хочу звернутися, як представник старшого покоління.
Я вас дуже прошу.
Ніколи робіть, не робіть на шкоду людям, які вам дали і путівку в життя, і навчили вас чомусь. І не треба робити огульні висновки.
І чуть не вбили.
Ну, е...
Дуже дякую. Будь ласка, прошу, введіть моє становище професійно. Дуже нас розумієте, я редактор.
так що ви Дмитрій, ви Дмитрій же, да?
Дмитро. Ну, я Тамара Дмитрівна. Ну, я думаю, ми з вами е, обміняємося.
Я знаю.
Мені хочеться дуже з вами поспілкуватися. Деякі речі вам розказувати.
Шкода, що я не кандидат в депутати, ми вийшли на дебати, але.
Да. Я думаю, ви щось надибаєте. У вас, е,
Але слава Богу, що не в цьому році.
а ви вже готуєтеся в політика, політики. А це видно по вас. Це по вас.
Вам ви- Та вам видніше.
Ви давно собі торуєте таку от дорожку?
Тобто, тобто я не можу бачити, як Беркут р- вбиває людей, а ви можете бачити, як я собі будую дорожку якусь абстрактну.
Дорожку.
Давайте, ну, не будемо, коротше, от, просто.
Торуєте собі в політику дорожку, юний політик.
Да, да. Значить, ось вам давай.
Ви ще не знищили це все?
Ще, да, ще буквально зараз полчасика ще.
Ще не знищили? Да, да, я думаю. А то ви будувати нічого не побудували, а знищувати ви гаразд.
Та, конечно.
Ще в своєму житті.
Ну, благо ви набудували.